Всім привіт! Мене звати Віка, мені двадцять п'ять, та я приїхала до Канади за програмою cuaet. На своєму каналі я ділюсь своїм досвідом еміграції, а також знімаю щоденні влоги про моє життя в Торонто, як ви бачите. У мене сьогодні такий дуже гарний вид. Тому, якщо ви раптом не підписані на мій канал, то обов'язково поставте відео на паузу та підпишіться. Так, а в сьогоднішньому відео я хочу з вами поговорити про реєстрацію в Uber, про якісь фішки роботи, лайфхаки, тому що щодня в інстаграмі я отримую просто безліч повідомлень. Проблеми з реєстрацією, а, там, запитання, як працювати, як краще працювати, коли пра-, краще працювати, скільки грошей можна заробити і так далі. Тому я вирішила зняти таке відео, яке, можливо, комусь допоможе і зменшить кількість цих запитань в моєму Директі, тому що я вранці дійсно трачу годину-дві на відповіді в Директ. Так, ну що, давайте розпочинати. Перше, з чого я хочу розпочати, це реєстрація в Uber. Як вона проходить? Ну, по-перше, в мене є посилання моє реферальне, якщо ви по ньому зареєструєтесь, то отримаєте бонуси за перші сто замовлень. Як всі кричать там шістсот доларів, насправді шістсот ніхто не отримує, там Uber просто гарантує, що ви зро-, заробите шістсот доларів за перші сто замовлень, а загалом бонусних десь приходить триста — триста двадцять, кому трішки менше. Ну, загалом в середньому десь триста — триста двадцять. Мені прийшло, по-моєму, триста тридцять, Дімі прийшло триста десять за перші сто замовлень. Переходите по цьому посиланню і вас виб'є вікно реєстрації. Там потрібно ввести ваш номер телефону або електронну пошту. Краще вводьте номер телефону канадський, тому що в деяких виникають проблеми, коли вони вводять електронну пошту. Хоча, коли я реєструвалась, в мене ніяких проблем не було. Е, далі вас попроб-, попросить, е, підтягнути також електронну вашу почту, і тут важливий момент. Якщо ви були раніше зареєстровані в Uber, неважливо де там, Польща, Україна, будь-яка інша країна, то вказуйте нову пошту, не ту, на якій у вас був аккаунт, тому що він просто підтягне ваш старий аккаунт і у вас навіть не буде місця, де внести документи канадські. Тому, як я сказала, е, краще нову почту створюйте. А я вибачаюсь, тому що хтось зайшов, <laughs> і я боюсь, що буде поганий звук. Все, продовжуємо. А, так, вводимо нову пошту. А, після того, як ви її ввели, вас пропустить далі і попросить підтягнути документи. Тут також важливе питання. А, можна їздити на велосипеді та пішки, як я розумію, в Торонто, в Ванкувері. Багато провінцій, е, і міст, наприклад, я знаю, що в Альберті можна лише на машині, тому що мені також люди пишуть, скидають, що в мене немає можливості на велосипеді, так, тому що, наприклад, в Альберті немає можливості доста-, роботи в Uber саме на велосипеді. Е, так, вас виб'є вікно підтягнути документи. Якщо ви Хочете працювати там пішки або на велосипеді, ви виберете цей пункт і вас попросить додати паспорт закордонний, work permit і вашу фотографію, яку не можна буде потім змінити, по якій Uber буде перевіряти інколи, чи це дійсно ви. Загалом перевірка документів в мене зайняла буквально там, не знаю, там декілька годин, можливо, годину-дві. В деяких вона затримується. Якщо вам пройшов там день-два, вам ще не одобрили, таке рідко буває, але буває, то пишіть в підтримку Uber, щоб вони з цим допомогли. Якщо ж вам одобрили документи, то переходимо до наступного кроку. У вас буде вибивати в додатку помилку. Це тому, що вам на електронну пошту, на яку ви зареєструвались, прийшов лист, якщо не помиляюсь, від Triton, компанія на Т. Це перевірка по типу, як чи нема на вас якихось там кримінальних проваджень, якби перевірка ваша в поліції Канади. Її не потрібно лякатись, її часто запитують на е, будь-якій роботі, куди ви влаштовуєтесь, тому це в них нормальна практика. Там все, що потрібно зробити, це відкрити лист, який вам надійде, так само прикріпити е, паспорт, work permit, і там вас запитає вашу адресу проживання за останній рік. Я вказувала канадську, хоча я торік не живу, я жила лише декілька місяців. Я вказала просто від цього, ну, по сьогоднішній день і відмотала на рік назад. Мене пропустило, я Дімі так само вказувала, і, в принципі, багато хто так вказує, все нормально. Але тут момент. В деяких на цьому перевірка закінчиться і буде все нормально. В деяких чомусь, частіше за все, це у чоловіків, видасть документ, де буде написано, що не документ, а сторінку, де буде написано, що вам прийде лист на пошту, з яким потрібно буде прийти на канадську пошту, взяти закордонний паспорт і work permit, щоб підтвердити вашу особистість. Це займає пару хвилин, ви просто вводите канадська пошта найближче від вас, приходите туди, з цього листа, який вам надійде, відсканують штрих-код, подивляться ваш паспорт, поставлять галочку, все, перевірка пройдена. Так було в Діми, це реально зайняло ну, там двадцять хвилин від того моменту, як ми вийшли з дому, до того, як прийшли назад додому, все було завершено. Після того, як ви пройшли цю перевірку Triton, вам надійде ще лист, що там з вами все добре, ніяких кримінальних проваджень не знайдено. Можете його собі зберегти, тому що, можливо, якщо там десь на роботі потім будуть запитувати, у вас він вже буде. І далі можна працювати. <laughs> На цьому реєстрація завершена. Тепер давайте розповім трішки якихось фіш, фішок, лайфхаків з приводу роботи. Багато хто приїжджають е, і коли по приїзду живуть ще в готелі, не мають змоги там, де паркувати, наприклад, велосипед, і не хочуть з ним возитись, тому що там готелі зазвичай в Місісазі, а не в Торонто. І щоб спробувати працювати, там не хочуть там витрачати кошти, наприклад, на оренду велосипеда. Що в такому випадку можна зробити? Можна спробувати працювати пішки. Проте, Не ставте Walker. Walker ви можете ставити, ну, можете коли завгодно, але я рекомендую ставити, коли на дворі там мете сніг, там мінус п'ятнадцять морозу, там слизько. Тоді мало хто працює, на велосипедах не працюють, доставок просто уйма, і замовлення є на Walker купа, є на Walker купа. Там замовлення взагалі буває там по триста метрів, мені там з будинку в сусідній було перенести і платили там дев'ять доларів. Було колись за п'ятнадцять доларів е, в цьому ж самому будинку, я в Старбаксі забрала каву, обійшла з іншої сторони будинок, піднялась, занесла. Там працювати шикарно, але такі ставки, на жаль, тільки коли такий мороз, снігопад і так далі. Коли хороша погода, от як сьогодні нормальна погода, там плюс два градуси тепла, там чи нуль, не знаю, то на Волкері замовлень практично не буде. Я часто включаю в себе вдома, в мене їх немає. Ви можете спробувати, звісно, подивитися, що вони є, але загалом на Волкері їх дуже мало в хорошу погоду. Хоча, коли я ось ходила на манікюр до дівчинки, вони живуть біля самої Union Station, вона каже, я взагалі от просто вдома сижу, включаю Волкер, вийшов, випав заказ, пройшла, там п'ятсот метрів віддала, вернулась додому, знову жду. А, ну, вона, в неї Uber не як основна робота, а просто як такий додатковий дохід, тому вона робить ось так. У мене на Волкер, хоча ми живемо в хорошому районі, недалеко від центрів, у нас тут є кафешки, але в мене на Волкер в хорошу погоду немає. Тому що можна зробити? Поставити велосипед, що ви на велосипеді, але брати замовлення пішки. Ви можете самі дивитись, там пише кілометраж. Я інколи, коли в мене поганий настрій, <laughs> сама ходжу без велика, просто ось так виходжу. Потім в кінці дня жалію, тому що я розумію, що на велосипеді я б заробила як мінімум в два рази більше, тому що на велосипеді в три рази менше ви витрачаєте часу саме на дорогу. Але інколи буває так ходжу. Тобто я ставлю велосипед, беру замовлення, йду пішки. Там багато запитань, чи можна відхиляти замовлення. Звісно, можна. Ви бачите кілометраж, дивитесь, наприклад, там два кілометри, о, піду, берете, або дивитесь там два кілометри не хочете, відхиляєте. Чи впливає це на рейтинг? Так, впливає. Але наскільки я розумію, що в них, напевно, ну тому що в нас з Дімою різні, ну в нього свій аккаунт, у мене свій, різні показники. І я часто відхиляла так замовлення, але в мене дуже хороший рейтинг від людей саме і від ресторанів, тому що коли ви доставляєте замовлення, саме люди вам ставлять оцінки. А в нього навпаки гірший рейтинг від людей, але в нього там відсоток прийнятих замовлень там майже сто, дев'яносто з чимось. А, і замовлення нам падають однаково. Навіть ми поруч колись йшли, то мені навіть перші випало замовлення. Тому, як я розумію, що найголовніший рейтинг саме той, де вам ставлять оцінку люди, які роблять замовлення. Тому за це можна, в принципі, не хвилюватися. З приводу того, там, чи немає в Uber якогось обмеження по часу доставки, ні. Ну, звісно, там, якщо ви будете три години його доставляти, то замовлення просто відмінять, але те, що там пішком ви будете йти, то нічого страшного. Я навіть беру додаткові замовлення. Додаткові замовлення – це взагалі моя любов, тому що може виступити замовлення там на чотири-п'ять доларів, а додаткове замовлення на там дванадцять доларів, і воно буде там триста метрів від першого замовлення. Тому це класно, я там можу взяти три замовлення, максимально Uber дає три.
І тобто в мене там може час зайняти ця доставка пішки, і ні разу ніяких проблем, поганих відгуків, нічого не було, тому за це можна не хвилюватися. Це такий лайфхак для тих, хто хоче спробувати, не хоче брати в оренду велосипед, або не має де паркувати велосипед, або в кого хто не вміє їздити на велосипеді. Тому що я знаю, що в мене є підписник, який не вміє їздити на велосипеді, і дівчинка також є. А, і вони ходять ось так пішки. Вони інколи, коли там довгі замовлення, під'їжджають на метро, на а, автобусах, там же у вас є, коли є у вас престо-карта, і ви нею розраховуєтесь на метро, наприклад, то у вас є дві години, щоб потім е, ще зайти, там, прої... ну, тобто дві години ви можете їхати. Один раз заплатили і дві години можете кататись. І вони от беруть замовлення і максимально там пробують під'їжджати на метро, щоб було зручніше. От такі, в принципі, <laughs> маленькі секретики, про які е, я вам розповіла. Так, зараз подумаю, які мені ще часто задають питання. Ну, найчастіші питання – це дійсно от про цю перевірку Тритон, тому що всі пройшли реєстрацію, вибиває якусь помилку, вони роз-, не розуміють, чому. Це, як я розповіла, тому що потрібно прийти на пошту і знайти цей лист від Тритон. А з приводу велосипеда також розповіла. З приводу того, скільки можна заробити в Uber, всі також запитують. Тут важко сказати, тому що не залежить все день від дня, від погоди, від е, температури на дворі, від е, часу, в який ви виходите. Наприклад, ну, ви коли заходите в Uber, ви можете побачити там пікові часи. Я зазвичай працюю там з одинадцятої десь до часу дня і потім ввечері. Ввечері, чесно скажу, замовлення більш вище оплачується. Напевно, вибачаюсь, ти зайшов. Так, ввечері замовлення зазвичай більше, вони вище оплачуються, тому що люди приходять з роботи додому, замовляють щось собі е, поїсти. А так само, коли погана погода, то взагалі класно працювати. Я чесно сумую за цими морозами, коли тут були, ми їх дійсно з Дімою чекаємо, тому що коли був мороз перед Різдвом, можливо, ви пам'ятаєте, я ходила пішки на Волкері, сипав сніг, було слизько, такий був вітер, що мене навіть один раз, <laughs> я нелегка, вибачаюсь, мікрофон доторкнулась, я не легенька, але мене здуло ось так через дорогу вітром і схватилась за стовп. Було дуже холодно, але дуже гарно платили тоді за замовлення. Там ось були замовлення триста метрів, там дев'ять доларів. Я ще за три години заробила, по-моєму, сто п'ятдесят доларів, якщо не пам'ятаю, це було просто давно. Але от знову ж ця дівчинка, що манікюром займається, вона каже, в неї чоловік вийшов попрацювати, вони біля Union Station живуть, нагадаю. І вона каже, він вийшов там, каже, на годинку, каже, я попрацюю і прийду. Каже, його немає чотири години. Я дзвоню, ти де? Він каже, тут скільки замовлень, каже, я заробив триста доларів за чотири години. Чесно, <laughs> я скільки не заробляла, тому хотілося. Але от класно працювати дійсно в погану погоду.
А загалом, скільки можна заробляти в середньому, я не скажу, тому що я ні разу навіть не працювала повний день, але бувають такі дні, от що за три години можна заробити сто п'ятдесят доларів, а бувають такі дні, що я там півдня катаюся і сто п'ятдесят не заробила. За день не скажу, бо я не працювала цілий день. Я ось так працюю там е, зранку, ввечері потрошки, інколи виходжу просто ввечері, інколи просто зранку. Ще про бонуси. А, як я вже казала на початку відео, є по, о, по моїй реферальній ссылці бонуси за перші сто замовлень, але додатково в Uber є ще купа різних замовлень. Бувають вечірні, бувають вихідного дня, бувають тижневі. І там даються вам додаткові бонуси за поїздки. Наприклад, на минулому тижні в п'ятницю були бонуси, що за кожні дві поїздки давали там спочатку плюс чотири долари за дві, потім там десять, і так доходило до двадцяти семи. Тобто там, по-моєму, за дванадцять поїздок за день можна було зробити щось там п'ятдесят чи скільки доларів, не пам'ятаю, додатково. А бувають бонуси потижневі, коли так само там за п'ять чи за десять поїздок даються якісь кошти, і там бонусами можна тільки зробити там двісті доларів, тільки бонусами додатково до того, що ви заробите. Буває, що ці бонуси ще й сумуються, там вечірні чи вихідного дня і тижневі. Але коли ви тільки зареєструєтесь, у вас бонусів не буде. Зазвичай вони з'являються на другий тиждень. Тому я вам рекомендую реєструватись, навіть якщо ви не плануєте працювати на цьому тижні, то зареєструватись зараз, тому що, можливо, на наступний тиждень у вас вже будуть бонуси. Бонуси є не постійно, вони інколи з'являються, інколи їх немає, буває тиждень. Буває таке, що там весь тиждень їх немає, потім з'являються бонуси вихідного дня. Вони у кожного по-різному. Ну ось Діма, <laughs> він, до речі, також по моїй реферальній ссылці реєструвався, в нього практично завжди бонуси. В нього єдиний тиждень, коли не було бонусів, це був цей. Минулий тиждень в нього були бонуси і тижневі, і вихідного дня вечірні. І ці двоє бонусів, як я казала, сумувались. Перед цим тиждень так само були подвійні бонуси. Ось цей тиждень перший тиждень, коли в нього немає бонусів. Так, ніби все розповіла. Якщо у вас є ще якісь питання, то задавайте, будь ласка, їх в коментарях. Я буду по можливості відповідати в коментарях. Можливо, знімемо другу частину відео, де ще там детальніше розкрию якісь питання. Також, хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте, будь ласка, палець вверх цьому відео, тому що я розвиваю свій YouTube канал, і для мене це дуже важливо. А також підписуйтесь на мій інстаграм, тому що я там також ділюсь інформацією з приводу імміграції в Канаду, з приводу Uber, ну і загалом там багато чого цікавого і корисного, тому буду рада бачити вас, вас там також, вже замовляюсь в кінці відео. Хочу подякувати вам за перегляд, дякую, що подивились, дякую, що були зі мною, і до нових відео. Всім пока-пока!